Саме в такий спосіб любителі спорту з усієї громади вирішили підтримати мужні Збройні Сили України. З хорошим настроєм та віру у нашу перемогу бігові дистанції долали як дорослі, так і діти. Усе заради спільної мети.
До Дня Святого Миколая на стадіоні «Ізотоп» з благодійною метою зібрались любителі спорту та здорового способу життя. Всі учасники, від дорослих до найменших, бігли та донатили задля підтримки Збройних сил України. Усіх охочих об'єднав черговий благодійний спортивний захід Рівненської АЕС. Генеральний директор АЕС, заступник генерального директора з персоналу та голова профкому підприємства вкотре нагадали про важливість проведення благодійних заходів та допомогу мужнім Зе Ес У, висловили вдячність за участь, а також побажали всім бігунам легкого старту.
Учасників багато, настрій гарний, тому всім, всім, всім удачі, хорошого старту і успішного фінішу.
На сьогоднішній день, звичайно, дуже важливо приймати участь в таких акціях, тому що в першу чергу ми допомагаємо військовим.
Здоровий спосіб життя, фізична культура – це, скажімо, здоров'я наших працівників, здоров'я кожного українця. Тому, власне, ми продовжуємо і в цей час, скажімо, мотивувати, об'єднувати працівників такими спортивними заходами, які сьогодні є, скажімо, мотиваційними ще і плюс з складовою відносно підтримки Збройних сил України.
Дитячий забіг учасники долали на території спорткомплексу «Ізотоп». Наймолодші атлети-аматори першими продемонстрували свою спритність. один і два кілометри – дистанція фанового забігу, маршрут якого також пролягав периметром стадіону.
Я пробігла кілометр двісті і я дуже задоволена.
Дуже крута атмосфера, мені дуже сподобався організаційний момент цих змагань і взагалі атмосфера.
А от любителі спорту, які бігли дистанціями чотири і п'ять та дев'ять кілометрів, насолоджувалися мальовничим маршрутом, що охоплював лісопаркову зону міста-супутника Рівненської АЕС Вараша.
Від забігу я дуже сильно задоволений, брав участь в такому заході вперше. Дуже сподобалось, думаю, буду брати участь в схожих заходах і наступні роки.
Навіть зимова прохолода не завадила громаді відчути привітну, теплу та родинну атмосферу заходу. Загалом до івенту долучились близько ста п'ятдесяти учасників з різних куточків України. Кожен з них є патріотом своєї держави і прагне зробити свій особистий внесок задля спільної перемоги.
Всі добігли, всі фінішували, все круто, всі в позитивних емоціях. Дякувати, звичайно, Збройним силам, всім силам оборони України за те, що дають нам можливість таку, щоб ми могли провести такий захід.
Це гарний суспільний крок, тому що ми згуртовуємо людей навколо спорту, ми робимо людей здоровішими, ми розвиваємо командний дух, люди знайомляться між собою. І це дуже класний захід, дуже добрий. Ти вже приходиш і бачиш людей, які тобі стають так по-своєму рідними.
Допомагаємо всім, чим можемо. Спортом, значить спортом. Грошима допомагаємо, всі допомагаємо грошима. Всі допомагаємо, тому що ми працюємо тільки на перемогу.
За участь у благодійному забігу спортсмени й атлети-аматори отримали дипломи та медалі. Призерам вручили також і сувенірну продукцію Рівненської АЕС. Всі зібрані кошти разом з донатами учасників, які реєструвались безпосередньо на сайті заходу, передадуть волонтерам та громадській організації «Енергія перемоги», які в свою чергу спрямують їх на підтримку наших захисників.
Сьогодні ми зібрали близько п'ятдесяти тисяч гривень. На заході були присутні понад сто п'ятдесят учасників. Нашими спільними зусиллями ми маємо можливість витратити ці гроші для наших військових, допомогти їм та наблизити нашу перемогу.
Незмінним партнером усіх спортивних івентів, які організовуються Рівненською АЕС, є відокремлений підрозділ Українського ядерного товариства в Рівненській області. Його представники волонтерили і під час цьогорічного благодійного забігу до Дня Святого Миколая.
Сьогоднішній захід зібрав чимало людей. Захід проводиться на підтримку Збройних сил України. Українське ядерне товариство, як завжди, долучилося до заходу, організованого Рівненською атомною електростанцією, в частині підтримки, в частині організації волонтерського напрямку. Забезпечували підтримку учасників по маршруту, тут на локації безпосередньо на старті, фініші. Все пройшло дуже чудово, зібрали досить непогану суму коштів. Всім, хто долучився, дуже дякуємо. І слава Україні!
Крістіна Хлонь, Андрій Затірка, У І Т З Г Р С.